Усі відділи Ічнянського краєзнавчого музею міська влада має на меті об'єднати в один музейний комплекс, але попередньо відремонтувавши приміщення, залучивши для цього підтримку французьких партнерів. Саме з цією метою представниця мерії французького міста Авраанш Єлизавета Грекулова відвідала два відділи – художній та краєзнавчий. І не лише з пізнавальною метою, але й з тим, аби окреслити ряд проблемних питань, які потребують першочергового вирішення.
У нас були плани, на жаль, їх війна зруйнувала на 22-й рік. Тому ми сподіваємося, що вже в 2023 році, новому переможному році, ми зможемо перемістити приміщення із два музеї, перемістити в одне приміщення. Тобто у нас Ічнянський краєзнавчий музей має два підрозділи. Одним із підрозділів є якраз музей Миколи Ге.
Приміщення, в якому нині перебуває філія Ічнянського краєзнавчого музею, не витримує жодної критики. Тут протікає дах, в приміщенні вогко і некомфортно. Відповідно, про якісне збереження експонатів не може йти й мова, зауважує французька гостя. І запевняє, що допомога від майбутнього міста-побратима не забариться.
Мер Авранша, з яким ми плануємо співпрацювати, ви плануєте місто Ічня, Давід Ніколя, він широко зацікавлений теж дуже в розвитку культурної <clears throat> діяльності міста, захисту культурної спадщини. Тому на цю тему, безперечно, буде розвиватись діалог в плані допомоги, в плані розвитку. Щодо проблем з самою будівлею, певні проблеми, що протікання, що є небезпеки для експонатів, що кращого зберігання експонатів. Це все буде тоді таким чином обговорюватись і виставлятись на порядок денний і розвиватись.
Оскільки пані Єлизавета має хист до музики, то найбільше серед музейних експонатів французьку гостю зацікавили саме старовинні музичні інструменти.
Зіграєте нам? Ні. Не зіграю, тому що скрипку треба все-таки, її треба привести до тями. Але симпатична, ви знаєте. Така скрипка, на якій грав педагог консерваторії, це не абияка скрипка. Це дуже видно, що грана. Особисто я маю культурну освіту, закінчила музичний коледж, тому мене це цікавить.
Ічнянський краєзнавчий музей місцеві називають своєю гордістю і духовною скарбницею. Тут зібрані матеріали та цінні експонати, які розповідають про історію Ічнянщини від давніх часів і до сьогодення. Зберегти цей спадок, передавши майбутнім поколінням, є святим обов'язком, каже міський голова Ічні Олена Бутурлим. І саме завдяки міжнародній співпраці мрія з відновлення музейного комплексу незабаром має втілитися в життя.
Це не одна сотня.